Сьогодні ви, керівники вашої партії, яких, до речі, немає в залі, я зараз звертаюсь до монобільшості, виступають і розповідають, що для того, щоб закрити всі питання, пов'язані з житлом ВПО, нам треба 150, 1500 років. Це строк треба такий дати тим, хто це говорить. Тому що я хотів би нагадати, що в нас знову якась внутрішня опозиція до Президента. Президент на початку повномасштабки сказав: всім все закриємо. Або не обіцяйте, або робіть. Скільки грошей ви заклали в бюджеті на 25-й рік для того, щоб закрити потреби ВПО? Спочатку взагалі нуль, потім кинули подачку. Наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, всі знають, що ВПОшників позабирали виплати у великої частини людей, які сьогодні знаходяться за межами своїх рідних міст і сіл, в яких зруйновано